О 8 ранку неспішною ходою до виборчої дільниці, що розташована у шостій школі, підходить кандидат на посаду міського голови Рівного та ще чинний мер Володимир Хомко. Говорить, настрій нормальний, хоч і враження від передвиборної гонитви не найкращі.
Це п'ята моя кампанія, найгірша і найбільш доставуча за всі мої кампанії. Стільки останніх, ви бачили, з останніх 4 дня стільки бруду, скільки було вилито, то ясно, що треба мати просто сталеві нерви, щоб на це не зреагувати.
Одразу проголосувати Володимиру Хомку не вдається. Кандидат забув в машині паспорт. Після того, як отримав документ, голосує та розповідає, про що шкодує.
Я для себе так взяв не те, щоб урок, а на замітку. Був якийсь період, що я менше, мало працював з громадськістю. В силу того, що мене трохи дратувало, щось таке інше. Рахував, що якась громадськість, можливо, не така необ'єктивна і так далі. То це, очевидно, перше, що буде зроблено, це праця з громадськістю буде посилена, це 100%. Вже дані відповідні вказівки, і люди на це націлені, і змінилася ситуація останній рік. Але це була моя помилка в процесі моєї роботи останні 5 років.
Між тим, о 9 годині на виборчу дільницю у Рівненській обласній науковій бібліотеці приходить інший кандидат на посаду міського голови Рівного Дмитро Якимець. Вже вдруге із донькою. Члени комісії дозволяють дівчинці вкинути бюлетень до скриньки після волевиявлення батька. Дмитро Якимець розповідає, настрій чудовий, незважаючи на брудну передвиборну кампанію.
Дуже хотілося б після такої брудної кампанії, яка відбулася, в тому числі по мені, очевидно, що на мене тони бруду були вилиті, але дуже хотілося б, щоб хоча б сам процес виборів пройшов чисто, тому що злочином буде, якщо хтось буде намагатися спотворити результати волевиявлення рівнян.
Що виправляти та над чим працювати, визнає кандидат, ще теж є.
Недоліки є завжди, помилки є завжди. Їх треба визнати і рухатися далі. Знаєте, як кажуть, тільки мудрі вчаться на чужих помилках, а розумні на своїх. Добре, ми хоча б розумні. Треба рухатися далі, треба працювати. Вибори – це є демократична процедура. Вона сьогодні пройде і далі будемо розвиватися, рухатися всі разом. Нам треба об'єднуватися і розбудовувати наше місто незалежно від політичних забарвлень учасників процесу.
Між тим, обидва кандидати на мерське крісло на цей день мають ще достатньо планів.
Буде все, і буду, безумовно, і в штабі, але буду в штабі періодично. А так, і з друзями зустрічі, і внучка сьогодні приїде, і вдома буду.
Зараз з доцею з'їздимо в храм, потім, очевидно, в штаб. Ну і сьогодні буде активний день, я думаю, і ніч також.
Катерина Мункич, Артем Лаговський. Новини Рівного.